Україна не піде на жодні компроміси чи поступки в питанні Криму, і саме парламентський вимір має прискорити та посилити процес повної деокупації півострова. На таких позиціях наголосили учасники комітетських слухань на тему «Деокупація та реінтеграція тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Нові виклики в умовах широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України». У своїй вступній промові перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко підкреслив важливість щоденних практичних дій, спрямованих на деокупацію Криму, а також заакцентував на ролі парламентів світу у цьому процесі.
Така ініціатива точно повинна мати парламентський вимір, тому що парламенти – це в демократіях, а ми маємо справу з демократіями, і ми є демократією, слава Богу. Це все-таки таке, знаєте, серце країни, де всі настрої суспільні, всі от переживання, всі відображаються завжди. І нам дуже важливо з парламентарями теж почати цей процес обговорення тих речей, які нас турбують. І, звичайно, це буде і збільшувати наш потенціал інституційний, тому що, як ми розуміємо, та кількість держав, яка долучається до Кримської платформи на рівні виконавчої влади, це вже такі дуже серйозні цифри. В цьому році ми бачили дуже серйозну підтримку. І за цей рік у нас якраз є завдання додати до цього парламенти, я кажу в множині, тому що їх має бути багато, і в усіх них має бути підтримка наших, наших ініціатив, Кримської платформи зокрема.
Своєю чергою заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк підтримала важливість парламентського виміру та парламентської дипломатії у процесі деокупації і реінтеграції півострова.
Та перешкодити планам Росії зняти питання деокупації Криму із світового порядку денного.
А завдяки Збройним силам України, на думку віцеспікерки, питання Криму вже ніколи не буде забуте чи винесене за дужки.
Повномасштабна війна Росії проти України чітко продемонструвала, що деокупація Криму має велике значення не лише для України, але й для всієї Європи. Це і для регіональної безпеки, для стабільності, а також і для глобальної продовольчої безпеки. І все більше наших партнерів усвідомлюють необхідність зупинити агресора та притягнути його до відповідальності. Переконана, що це в тому числі і прямий наслідок створення і діяльності Кримської платформи, на базі якої і було успішно проведено два міжнародні саміти за участі світових і європейських лідерів. Україні разом з учасниками Кримської платформи, як на мене, вдалося перешкодити планам Росії зняти питання деокупації Криму із світового порядку денного як такого. А звичайно, що завдяки нашим Збройним силам України питання звільнення Криму зараз вже не буде винесено за жодні дужки, і на що так сподівався насправді Кремль.
Наразі повернення Криму і звільнення усіх його мешканців з російської окупації є одним з ключових завдань для України, а також невід'ємною частиною процесу деокупації та реінтеграції захоплених Російською Федерацією українських територій.
Роль та місце окупованої території Автономної Республіки Крим у прямому військовому протистоянні України та Росії набули вже нових акцентів. Крим став ключовим плацдармом для нападу Росії на півдні нашої держави. Плацдармом, який ретельно готувався протягом майже восьми років його окупації.
Дуже важливо, що тема Криму, незважаючи на те, що ми маємо повномасштабне вторгнення, величезні дійсно втрати людські, як цивільного населення, наших військових, знищена інфраструктура, але ми продовжуємо як на міжнародному рівні, так і всередині нашої держави говорити про те, коли почалася війна і з чого почалося все. Україна не піде на жодні компроміси щодо територіальної цілісності, хто б там нам що не говорив, які би експерти за кордоном не починали нас, можливо, підсувати до якихось розмов щодо цього, що ми на них ніколи не підемо. І що дуже важливо, що президент неодноразово заявляв, що Україна сама буде вибирати шлях, яким чином вона буде звільняти наші території.
Слухання у Верховній Раді були ініційовані профільним парламентським комітетом. В обговоренні взяли участь керівники парламенту, народні депутати, урядовці, представники посольств та дипломатичних служб іноземних держав. Наступна зустріч щодо деокупації півострова відбудеться в рамках Кримської платформи та пройде двадцять п'ятого жовтня цього року у столиці Хорватії Загребі. Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко взяв участь у дискусії щодо викликів і можливостей демократичних реформ під час війни в Україні. Захід організовано спілкою «Коаліція. Реанімаційний пакет реформ».
Найбільшим викликом ми бачимо зараз євроінтеграцію. Це наш як країни виклик, і нас як парламенту цієї країни теж, звичайно, величезний челендж. Як мінімум довести до пуття нашу історію з угодою про асоціацію. Це точно наше домашнє завдання цього парламенту, я вважаю, щоб не розтягувати. Там більше сорока законопроєктів, з них частина дискусійні. Звичайно, це довести історію з кандидатством. Там буквально лишилось два законопроекти, три, але вони, так, закон про національні спільноти, можуть викликати дискусію з колегами, з Єврокомісії, з суспільством. Тобто будемо шукати ці консенсуси, прийняти в другому читанні закон про медіа. Це довести нашу історію з реформуванням Конституційного суду, з прийняттям закону про конституційну процедуру. Це ті речі, які ми розпочинали.
Під час виступу Олександр Корнієнко зазначив, що Верховна Рада України на сьогодні має можливість залучати весь інструментарій парламентаріїв, попри суттєву зміну календарного плану, а викликом для будь-якої країни, яка перебуває у правовому режимі воєнного стану, є зберігати баланс у бюджетній політиці.